Фродо явно має щось додати. Он як бігає, гавкає, охороняє. Всі кажуть, він лагідний, але сміливий.
Маленьке втілення українського духу.
Невідомо, що чека на Україну. Це історія, що ми її створюємо зараз своїми діями.
Люди вмирали за свою родину, за свої оселі, щоб їх спосіб життя зберігся, коли вони підуть. І ніхто насправді не повертається з війни тією самою людиною.
Ніхто з нас не буде вже таким, як раніше.
Але ворог не такий винахідливий у злі, як хороші люди у доброму. Наразі створюється килим майбутнього, нитки для якого беруться з минулого нещастя та щастя. Можливо, коли-небудь з Анією, Сонею, їх мамою ми знову будемо разом.
Україна як порцеляна, яку легко розбити та неможливо знищити. Якщо завтра прийде, воно залежатиме від того, чи добре ми шнурували берці сьогодні. Якщо майбутнє для нас існує, якщо ми не зникнемо, воно було того варте.